Врегулювати Д Т П взагалі не відвідуючи страхову. Автоцивілка з сервісом як по КАСКО і як просто відстежити усі етапи врегулювання. п'ятнадцять хвилин і С Т О готова приймати авто на ремонт. Дистанційне врегулювання нині пропонують не лише для полісів КАСКО. Автоцивілка «Всі свої» дозволяє отримувати відшкодування у своїй страховій у ста відсотках випадків і без врахування амортизації.
Убытки, которые урегулируются по данному продукту, они ничем не отличаются от убытков по КАСКО. Это дистанционное урегулирование, это и много других проактивных сервисов. Это возможность регистри- регистрировать убытки онлайн с помощью мобильного портала, отслеживать статус этих убытков в интернете на мобильном портале и так далее.
А ось як працює саме дистанційне врегулювання. У разі Д Т П ви телефонуєте до контакт-центру страхової компанії, заявляєте про подію, узгоджуєте С Т О.
После того, как клиент, выполняя действия урегулировщика, предоставил нашему провайдеру документы и автомобиль для осмотра, соответственно, мы получаем все необходимые данные для дальнейшего урегулирования. Урегулировщик, получив материалы от провайдера, анализирует убыток, определяет сумму страхового возмещения, принимает решение, страховое ли это событие, готовит пакет документов и передает на выплату.
Наступний крок – відвозити авто на станцію технічного обслуговування. Так само швидко страхова погоджує компенсацію і робить виплату. Далі авто ремонтують. При цьому саму компанію відвідувати не потрібно. А про всі етапи врегулювання клієнта інформують телефоном, електронною поштою або ж ес ем ес. А ось проглядати договори страхування, страхові події, повідомити про збиток та слідкувати за його врегулюванням і надсилати документи можна онлайн на спеціальному веб-порталі.